Так, ми вже тут е, поїли і пригостили і нашу гостю, і нашу команду. Всім подобається цей паштет, тому всім, так, треба ж, знаєте, головне правило страв з часником, що їсти потрібно одразу всім.
Всім по часнику.
Якщо ви запрошуєте гостей, ні в якому разі не куштуйте хтось один. Їжте одразу колективом, і тоді буде все чудово. <clears throat> Ну, а ми продовжуємо е, спілкування з нашою експерткою. У нас сьогодні Інна Іванова-Рибачук, музикознавиця, з якою ми хочемо продовжити спілкування на тему музичної культури, зокрема, в принципі, про українську е, музичну культуру, про її місце е, як для нас, е, для українців в Україні, так і, в принципі, в музичному просторі світовому. Е, українська музична культура, як її можна охарактеризувати? Яка вона? Чим вона особлива в зрівнянні з, можливо, іншими культурами?
Це цікаве питання і, напевно, однозначно не скажу.
Мгм.
Але вбачається, що вона різнобарвна, вона неоднорідна, вона різна.
Угу.
Тому що те, що співається на Закарпатті, це не те, що співається на Донбасі. Те, що співається в Києві, це не те, що співається в Криму. Розумієте? Якщо говорити про е, такі фольклорні мотиви, які відразу зчитуються. І тому це все є українська культура. Яка вона? Вона різна.
Угу.
І е, вона прошарками, тому що є те, що називається популярна культура, є те, що називається академічна культура, є там ще якийсь інший вид, напевно, так? І оце все, оця вся суміш. Коли ми це все змішуємо, ми бачимо, що воно кольорове, воно різне, і воно створює таку, так як у вас, да, от красиву картину. Там є різні пазли, але ці всі пазли, вони створюють
Мгм.
Угу.
е, гарну музичну картину.
А який настрій притаманний українській музиці? Тому що, ну, мені здається, образ е, української культури до цього моменту, до цього року, мені здається, е, як його позиціонувала е, спершу, там, ну, можливо, там інші країни, в тому числі Росія, і як ми його сприймали, е, це такий е, веселий мотив, це постійно якісь гулянки, <laughs> там, е, образ такий от у нас склався, так, його називають зараз, мені здається, як шароварщина, так, що от є образ української культури, вона сільська, вона завжди про веселість, про сало, горілку і ще щось.
Угу.
Чи дійсно це так? Чи українська музика і музична культура, вона має і глибину якусь?
Вона має глибину, це точно. І бачите, у вас склалось таке враження, а у мене склалось інше враження.
Бо ви музикознавиця.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Розумієте?
Мінорний мотив, нам так тяжко, ми страждаємо, нас просто убивають, убивають і ніяк не уб'ють, розумієте, отак, моментами, моментами. І багато мінору, багато печалі, багато текстів про страждання, про біль, про негаразди, про драми сімейні, про розлучення, про зради, про все, розумієте? У мене от десь таке залишається враження.
Власне, я теж хочу про це сказати. Е, і я пригадала за час мого навчання в музичних закладах, ми дуже багато співали українських народних пісень, власне, в обробці різних композиторів, в обробці Леонтовича дуже багато, ми знаємо їх.
Угу.
І справді завжди це про якусь таку лірику, е, завжди про якісь, е, негаразди в сім'ї, е, страждає там, е, чи син, чи дочка, чи, чи мати, чи невістка, <laughs> чи чоловік, про, про розлуку, про, ну, справді, і так, і гуляння це все теж є, але, е, дуже багато всього от саме про скорботу, про жалі, і дуже часто тому й кажуть, що ну, це ми ж вміємо, е, так пожалітися, е, от
Угу. Невістка, та. Угу. І мінор, так?
Угу.
наша така слов'янська і більше так українська культура, що от дуже багато такого саме.
А є у нас щось, е, не знаю, як правильно сказати, ну, назвемо це нейтральне, звичайне, повсякденне, про кохання, про буденність якусь, чи притаманне це було от українській музиці, яку ми от зараз на як надбання?
Так, так, так. І, пане Іване, ви слушно підмітили, що е, до першого питання, да, що музична культура українська різна, навіть якщо ми кажемо про фольклор, там буде і гуляння, там буде і страждання, mm. але залежить від, не буду в, переходити в сферу політики, але давайте говорити відверто, залежить від того, що кажуть згори. Якщо згори потрібно, щоб цей народ був страждаючий, немічний і так далі, то на п'єдестал буде підноситись ось це. І ми будемо казати, що українська нація – це вічно страждаючий народ, розумієте? Якщо потрібно піднести нас як гультяїв, які нічого не роблять, лінтяїв, типу Ваньки, знаєте, який сидить і чекає, що йому подачки всі будуть давати, і тому в нього горілка, випивка, в нього дівчата, в нього веселе життя, розумієте? Ну все, тоді підносять оце і починається отаке, розумієте, веселе.
Угу.
І оця нація, і нас всіх будуть позиціонувати з такими веселими.
Просто от коли ми слухали, наприклад, композицію Сковороди, як ми вважаємо, так, для мене це от якесь дивовижне поєднання, тому що вона була не депресивна, ця музика, вона була досить легка і легко, легко запам'ятовувалась, при цьому вона не була надмірно якоюсь веселою і мала глибокий текст. Тобто якимось чином вдалося поєднати ось ці компоненти так в один твір.
Угу.
Чи дійсно от ми можемо виокремити, що от є безпосередньо, як ви сказали, що згори диктують, так, якщо нам створили от такий образ шароварний, яскравий, гулящий, чи е, Народ е, якимось чином все одно ж, я думаю, писав, працював і робив твори, які, які не ставали популярними, але які відображали сутність, справжність.
Да.
Не те, що вирішили нам дати якийсь образ, а те, що справді показало наш портрет.
Мгм. Да, це правда. Е, це можна дивитися на прикладі українських народних пісень. Якщо ми не знаємо точно, іноді, коли це було написано, який це рік, да, там місяць, день і так далі, хто це написав.
Мгм.
Але по текстах ми можемо зорієнтуватись, да, про що йшлося. Чи йшлося, що був якийсь піднесений етап життя нації, чи був навпаки якийсь пригнічений. І до, я ще не відповіла на ваше питання про ліричні пісні. Є навіть такий жанр – ліричні пісні.
Мгм.
Там буде багато про кохання, про закоханість, про природу, да, про світлі емоції, які людина переживає е, від різних моментів, да, чи споглядання чогось, чи от переживання якесь таке особливе.
Про природу. Мгм.
Тобто це є. Це є, тому українська як фольклорна музика, так і академічна чи популярна, вона різна. Вона, вона відображає всі грані нашого життя. Розумієте, це як спектр або як діамант. Ви його як не перегортаєте, він буде вам виблискувати різною барвою.
Мгм.
Залежить від того, на чому ви зосередитесь. Ви зосередитесь на українському джазі, на українському фольк, на українському там, суперсучасному, модерністичному там, чи постмодерністичному академічному творі.
Мгм.
Да? На чому ви будете зосереджуватись? Ось.
Е, ну, власне, ми зараз пробіжимося по всіх, е, якщо так можна, бо якщо нам вистачить часу. Е, хочеться запитати, чи, е, ми знаємо, що час плине, і все-таки дуже багато носіїв української музичної культури, наприклад, бабусі, які ще співають українські народні пісні, е, вже, ем, не так, можливо, легко знайти, е, тих, хто співає, тому що, е, люди помирають, так, і десь не, не, не передається. Чи є зараз ще така практика? Я знаю, що багато музикознавців, вони просто їздили в якісь такі тури, вони збирали, е, українські народні пісні в такі селища, села, де туди не, не доїдеш навіть на авто чи на, е, на потязі.
Так.
Чи відбувається ще все-таки зараз, чи ще йде збір такого матеріалу?
Так, відбувається. І в консерваторії була, за нашого навчання, була кафедра, де навчалися, ми їх називаємо так приватно, фольклористи. Тобто це люди, які, власне, займаються тим, щоб зберегти цю древню культуру.
Мгм.
І от вони їздять різними селами, шукають бабусь, записують, і потім з їхнього співу розшифровують, тобто записують нотами те, що співали ці бабусі. І буквально недавно я бачила у мережі, що виставляли світлини з бабусями і там досліджували якийсь, знаєте, черговий український древній обряд і записували пісні. То молоді студенти, подібні до нас з вами, збираються компанію. На чолі у них зазвичай Євген Васильович Єфремов, він очільник, да, такого ем, руху в консерваторії. Ну, не тільки він, але він один із перших.
І вони разом відправляються і це роблять. Але так, як ви сказали, що м, зараз вже мало, мало бабусь.
Мгм.
Але чудово, що, е, все-таки, е, ми ще працюємо для того, щоб зберегти те, що маємо, і потім, я впевнена, це буде далі йти в музичну культуру в плані того, що композитори сучасні будуть брати для своїх творів, е, робити обробки і для оркестрів, і для, е, хору, так, чи для інших складів колективів.
Так. Да, да.
Мгм.
Ну, це просто неймовірно. Е,
І я от думаю про що? Е, Ми зазначили, так, от і Каріна, і ви, що е, задля того, щоб е, взяти ось якесь е, фольклорне надбання, ми їдемо в села, де живуть вже старенькі там бабусі або дідусі, е, дізнаємося від них цю спадщину. Е, То я роблю висновок, що безпосередньо українська така етніка і фольклор, він був притаманний саме і народна творчість, так, е, маленьким містам, селищам. А в великих містах ми звикли, що це, ну, більш якась аристократична ланка населення. Яку музику творили такі люди? Тому що, я думаю, це точно рі- велика різниця між тим, що прийшло до нас із глибинок, і те, що творилося в великих містах.
Мгм. Ви підняли дуже важливу тему, яка зараз вийшла, <clears throat> тому що е, досить тривалий час українську культуру, українську музику сприймали по сільському прошарку. Вважалося, що наша музика – це, власне, оцей фольклор, який співають бабусі.
Угу.
А це не так. Тобто вся, е, знаєте, якщо в європейському середовищі був чіткий поділ е, фольклор, те, що співають бабусі в селі, міський, е, міське середовище і те, що співалося в церкві, от чіткий поділ на три спектри, то в Україні чомусь ми оце забрали, ми залишили лише фольклор. І зараз е, піднімають і ставлять питання: стоп, а що звучало в церкві? А що звучало в міському побуті? От до питання. Григорій Савич Сковорода, він, не можна сказати, що він належав до дуже бідного прошарку населення, адже він е, спілкувався і е, працював, викладав в достатньо заможних людей.
Викладав.
Вони його брали за кордон, е, він з ними постійно спілкувався, він належав до цього міського середовища. І, ймовірніше, та музика, яка, дасть Бог, відкриється, ми зможемо сказати, що ось ця музика належала міському середовищу. Розумієте? Ну, давайте поміркуємо. вісімнадцяте століття. Яка бідна селянська родина могла дозволити домашній концерт? Домашнє музикування?
чи навіть інструменти.
Інструмент, а ось інструменти, час. Люди зазвичай достатньо заклопотані, і якщо зайшло сонце і вже стало темно, я, я сумніваюся, що було таке красиве освітлення, розумієте? А концерти, ну, коли відбувались, хто це мав грати, коли є час у селянина,
Угу.
займатися творчістю. Це був міський побут. А чому ми починаємо, знаєте, от це все зліплювати і казати, Сковорода – це представник селянського народу, розумієте, такого народу, народіще. А що ж було тоді в міському побуті?
Мгм.
І зараз я не можу точно вам сказати, тому що це тільки відкривається, ми розуміємо, що щось від нас закрили.
Мгм.
Ми не знаємо повністю архівів, і ми не знаємо точно, ну, якою була ця музика.
Мгм. Дуже цікаво.
Це, це відкриється, і ми, я думаю, пройде час, і ми зрозум, ну, зрозуміємо і зможемо ствердно сказати, ось дивіться, ось це була наша фольклорна музика, ось такою був міський побут, ось такою була музика е, е, міського середовища аристократичного, да?
Мгм.
І сюди ж буде відноситися академічна музика і так далі. А ось це те, що звучало в церкві, тому що е, у мене є підозра, яка спирається на дослідження теж різних діячів, що наша культура розвивалась паралельно з європейцями. І рухаючись паралельно, в Європі ми зупинились на дев'ятнадцятому столітті. Далі Лисенка в Європі про нас дуже мало знають. Чому? двадцяте століття, залізна завіса, ми не можемо вийти назовні, розумієте? І, а яка гарантія, що до того, тобто до дев'ятнадцятого століття, коли стало більш вільніше, да, що так само не було? От ми в якийсь момент, розумієте, рухались паралельно, далі нас закрили, ми рухаємося, розвиваємося, ми рухаємося паралельно, про нас ніхто нічого не знає. Потім раптом в двадцять першому столітті відкривається завіса, ми виходимо в світ, стає повномасштабне вторгнення, ми взагалі виходимо на світ, Стефанію співає весь світ, і всі кажуть, клас, подивіться, яка це музика, Щедрик. Це теж, ну, подивіться, яка музика.
Мгм. Мгм.
Древній український мотив, але американці кажуть, Carol of the Bells, який Щедрик, який Леонтович?
Мгм.
Розумієте, сто років, сто років, а, а весь світ співає нашу музику. Тобто, ось ця завіса, і я люблю людей, але е, давайте будемо відверті. Іноді щось відбувається, тому що так комусь потрібно. І наша музична культура дуже сильно була запилена, бо так було потрібно. І ми мусимо це відкривати, ми мусимо говорити, що ми не з'явились.
Мгм.
І те, що було в дев'ятнадцятому столітті в Російській імперії, і навіть раніше, в вісімнадцятому столітті, за часів Сковороди, дивіться, якщо згадати декілька українських композиторів, Березовський, Бортнянський, Ведель, їхній прошарок, ті, хто були раніше до них, більшість із них були переселені, перевезені примусово до Російської імперії. Більше того, всі, хто співали при дворі, це були переважно українці. І коли Березовського поставили на пост головного, він там відповідав, розумієте, за хор, за музичний, оце все відділ при дворі.
Почали переживати, бо занадто багато українщини, розумієте? І почались дискусії.
Угу.
Уже з Веделем так не склалось. Да? Веделя вже зробили хворим психічно, тому що він, там були інші моменти.
І зрештою, ми бачимо дуже багато наших українських митців е, різних сфер культури, які приписані до спадщини Російської Федерації.
Так, так. І ось це ми маємо досліджувати. Основний момент – наша культура точно вокальна. Точно вокальна. Тобто українці – це, ну, співоча нація, да?
Угу.
Це у нас в крові, в усіх.
Так, однозначно.
В усіх. І тому сто відсотків світ прагнув нас, бо ми гарно співаємо, розумієте? І тому при дворі Російської імперії було багато українців, і в Європі, ви подивіться, дуже багато українців, які талановиті щось починали рухати, асимілювались і далі вже ставали так званими там французами, англійцями, американцями і так далі. Тобто,
Навіть зараз ми можемо, от, е, я інколи спостерігаю за е, вокалістами, за тими, хто співає в Ла Скала, е, в, в різних відомих просто оперних театрах. І інколи я дізнаюся, що саме цей, власне, співак, е, має українське коріння, він навчався в Україні. І я така, ого, і таких співаків дуже багато, тому що, ну, в Україні в нас багато, е, хто навчається, але не всі знаходять для себе місце тут, на жаль.
о, так, так.
І тому, справді, українські музиканти, е, вони, м, затребувані по всьому світу. І, знаєте, хочеться наостанок, можливо, ще поговорити про, е, те, що варто сьогодні пересічному українцю знати, е, які, можливо, музичні твори. Можливо, ви могли би щось порадити для звичайних людей б-, без, е, того підґрунтя величезного знань, е, української музики, що послухати, так? Що дати, можливо, своїм друзям-іноземцям послухати.
Так, те, що достеменно відомо, це композитори дев'ятнадцятого століття, вісімнадцятого століття і вже двадцятого століття і далі.
Мгм.
Тому що, бачите, тут теж такий дуже тонкий момент. Коли формується українська нація? Коли ми можемо точно сказати, що ось це вже український твір, розумієте, а не якийсь інший. Тут теж точиться, точаться дискусії, тому що дехто каже, трипільська культура, це ж українська культура. Розумієте? Трипільська культура, далі Київська Русь, це ж теж вже Україна, розумієте? Ну це вже такі маніпуляції дуже, <laughs> як на мене, дуже обережні. Так, власне, я би радила почати з того, що звучить зараз українського. Слухайте, ви знаєте вже добре Стефанію, ви знаєте ці мотиви. Зверніть увагу, як звучить ця музика. Ця музика побудована з різних мотивів. Та-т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 а. Перший мотив, який гарно запам'ятовується, це наш з вами типовий український мотив.
Угу.
Та-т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 а. Ритм чимось схожий. Він такий сталий, він однаковий. <clears throat> Різноманітні українські лади, які звучать і в Стефанії, в різних творах.
Тобто слухайте те, що звучить зараз, те, що пишуть зараз композитори. Якщо ви любите популярну культуру, будь ласка, слухайте популярну. Любите академічну, ходіть на різні е, сучасні концерти. Але не забувайте про те, що було раніше, тому що те, що звучить зараз, воно е, побудовано на ґрунті того, що було у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому столітті. Із яскравих таких зірочок, кого би я радила, слухайте Лисенка. Це засновник нашої української композиторської школи. Він вважається перший, хто почав писати в різних жанрах, всіх, які можна було, да, українською мовою, і стояти на українському, тобто вже гучно говорити про українськість дев'ятнадцятого століття. Лисенко, Леонтович, Стеценко, Степовий, Кошиць, Яценевич, дев'ятнадцяте століття, Колеса, Нижанківські два брати, Барвінський, далі в Лятошинський, Ревуцький, ще з сучасніших більш Станкович, Сільвестров, Скорик, з жінок Леся Дичко, Гаврилець, Ганна Гаврилець. З молодших, ну якщо вам хтось захочеться молодший, слухайте, ходіть на концерти студентів, композиторів, вони цікаве пишуть, цікаві обробки і щось таке оригінальне.
Угу.
Слухайте Шалигіна, Анну Корсун, слухайте Аллу Леонідівну Загайкевич, дуже цікава композиторка, яка з електроакустикою експериментує, Яну Шлябанську, теж нашу молоду композиторку, яка дуже цікаві речі робить. Тобто слухайте, занурюйтесь в наш український контекст, тому що в кожному творі є щось, от знаєте, є той ген наш український. А в чому він?
Угу.
Це ритм, це наші лади українські, вони є, і це, це мова, якщо це українська, да? І це атмосфера наша українська. Тому запрошую, слухайте, бо музична культура, вона різна, кожен обирає на свій смак, і кожен, да.
Мгм. Однозначно. Треба просто спробувати, треба слухати різне і для себе обрати те, що найбільше подобається.
Да, да. І доносьте це нашим сусідам, да?
Клас.
Тому що вони мало знають через завісу.
Так.
Ми мусимо цю завісу розірвати і сказати, подивіться, ми класні.
Я думаю, що зараз вона вже розривається, і зараз вже вони бачать е, класність української культури, української музики. Вона зараз всюди, бо українці <laughs> зараз всюди. На жаль, через ті обставини, в яких ми опинилися, але, але з іншого боку, так, ми бачимо, що це спричинило і такий крок, великий крок для українськості, в принципі, для ідентифікації, що таке Україна, хто такі українці, що вони співають, що вони малюють, чим вони живуть.
Або на щастя.
Дякуємо вам, пані Інно, що долучилися до нашого етеру. Вам вдалого дня бажаємо.
Е, так, м- мені прям дуже от культурно збагачений сьогоднішній етер е, наш.
Навзаєм.
Нагадуємо, що з нами Інна Іванова-Рибачук, музикознавиця. Ми з нею проговорили про е, музичну культуру, українську музичну культуру. Вона неймовірна. Досліджуйте, слухайте її і надихайтесь, і пишайтесь тим, що це наше українське надбання. Невеличка пауза, а далі духовний сніданок. Залишайтеся з нами.